Вітаю, друзі! Я Оксана Денисенко, ви на каналі Зелена садиба, і сьогодні 8 березня ми будемо проводити першу обробку саду від хвороб і шкідників. Для цього я використаю препарат 30В, це інсектицид проти шкідників саду, і мідьвмісний препарат «Біошок» проти хвороб саду. Поєднувати їх в одній баковій суміші можна, але треба правильно змішувати. Про пропорції і як саме їх змішувати, дивіться далі.
Замість фунгіциду «Біошок» можна використати інший мідьвмісний препарат, наприклад, Медян Екстра або Хорус. Якщо використовувати для першого оприскування саду бордоську суміш 3%, змішувати її з іншими препаратами не можна. Бордоську суміш треба використовувати окремо. Отже, ми розвели 40 грамів біошоку в літрі води і добре його розмішали. Препарат 30В не фітотоксичний, екологічно безпечний. На відміну від інших інсектицидів, не має нервово-паралітичної отруйної дії на шкідників, а порушує водний і повітряний баланс личинок і яєць, що призводить до їх загибелі. Ще одна важлива особливість – він працює ще й як прилипач, бо це липка масляна емульсія. Розводимо 30В в маточному розчині 1 літр в окремій посудині. Будьте уважні, препарат 30В – мінерально-масляна емульсія. Якщо його першим залити в розчин, він не дасть однорідно розчинитися іншому препарату бакової суміші. Тому спочатку ми вливаємо в оприскувач розведений біошок, доливаємо 8 літрів води в оприскувач і в цей розчин вливаємо 1 літр розчину препарату 30В. Потім доливаємо ще 1 літр води, щоб у нас вийшло 10 літрів готового розчину для першого профілактичного оприскування саду. Використати цей розчин треба впродовж 2 годин. Важливо дотримуватися рекомендованих виробником витрат розчину на одне дерево – 5 літрів на доросле, 2 літри на молоде. Оприскуємо не тільки крону, а й стовбур, миємо його добряче і пристовбурове коло. Нагадаю, середня добова температура повітря має бути не менше плюс 4 градуси. Перше ранньовесняне оприскування по сплячих бруньках. Ідеально, щоб після оприскування не було дощу хоча б добу. Тоді, стверджують агрономи, ефективність оприскування 100%.